Фантастичний павербанк, від якого працює тепловентилятор. Не вірите? Дивіться сюди. Перше положення, спостерігаємо за ватметром. 450 Вт, і це чистий синус, і напруга при цьому складає 230 вольт. Ні, друзі, це не зарядна станція, і це, власне, не зовсім павербанк. Система складається із двох частин: акумулятора і інвертора. Зараз ви бачите акумулятор 56 вольт 4 Ампер години, але існує і на 10 ампер годин. І від таких акумуляторів працює купа садової техніки Его. Пилки, газонокосарки, тримери, повітродувки і навіть мотоцикл. І заряджати ці акумулятори можна або суперпотужними зарядками, як в мене, наприклад, на пів кіловата, яка зарядить цю батарею менше ніж за півгодини, або за допомогою цього інвертора потужністю в 100 Вт. Як бачите, є Type-C роз'єм, який працює як на вхід, так і на вихід. Власне, тому на початку відео я і назвав цей пристрій павербанком. Дивіться, в мене зарядочка лише на 65 Вт, і заряджає вона цей акумулятор потужністю в 65 Вт. Була б зарядка потужніше, заряджала би швидше. На холостих пульсації 10 мВ, що відповідає топовим павербанкам. Протоколи швидкого заряджання, будь ласка, на екрані. Протоколи другої Type-C, будь ласка. Звичайний роз'єм типу А має наступні характеристики. На жаль, мій прилад не фіксує всю 100 ватну потужність, мабуть, його треба просто перепрошити, або, можливо, справа в шнурочці, яким я користуюсь. Шнурок на 60 Вт. До речі, тут ще і ліхтарик є. Раз, два, три. І ручка, за яку зручно переносити усю систему. Тож продається пристрій на сайті egoukraine.com.ua. За промокодом Ivan LIS буде суттєва знижка. Дякую за перегляд.